Ось знаходиться шлях, звідки рашисти відступали, і місце, де брали ми полоненого.
Так розказує про перші дні російського вторгнення боєць з позивним «Санич». До війни чоловік викладав історію в місцевій школі. День, коли довелось брати у полон росіянина, згадує так.
25 лютого йшли якраз бій в місті Охтирка, і частина військовослужбовців рашистів поверталася до своїх місць дислокації. Прийшлось нам трошки полежати на холодній землі, щоб його підпустити поближче.
Російський солдат, каже боєць, відбився від своїх та заблукав.
Вони йшли десь на відстані один від одного 15, якраз вийшло, що він йшов самий крайній, вони почали заходити, і тут він і залишився на цій території.
Це фото зробили одразу після затримання. На ньому російський полонений Михайло Князєв.
Молодий юнак, не пам'ятаю вже, ну, десь із середини Росії. Маючи на озброєнні тільки один пістолет, зайшли його з двох сторін, він практично зразу не очікував, що ми там появимось. І
Пістолет, говорить боєць, не знадобився. Росіянин здався сам.
він зразу впав на землю і практично підповзав. Ми думали, що він буде <clears throat> на допомогу, ну нічого такого не відбулося.
Того ж дня, за словами бійця, полоненого повезли до місцевої військової адміністрації. Звідти ж його передали правоохоронцям Полтави.